Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Сьогодні по-справжньому така, знаєте, дуже-дуже тепла, як для осені, погода. Значить, стоїть ДТЗшка сьогодні відпочиває. На кінець то ми домолотили сою Аполло, ну і скоро будемо заходити на еліту Олдхем. Я думаю, нас там покажуть шикарні просто результати по врожайності. Звичайно, якщо комбайн зможе все підібрати те, що лягло. Ну, в принципі, це все вам покажу. Соя у нас завезена була останній оцей раз з вологістю одинадцять з копійками і п'ятнадцять, п'ятнадцять і два, п'ятнадцять і п'ять. Сьогодні пройшла одна сутка, я це все діло переміряв і, виходить, волога впала до тринадцять і два. Коротше, два відсотки за сутку впало. І це чудово. Ну, але, звичайно, сьогодні будемо не про це говорити. Сьогодні е, поговоримо трішки про інший мій новий інструмент, е, якийсь тепер у мене появився. До речі, також я е, помив преса, його повичищав Riviera Casalis ер це сорок два. Е, ну, напевно, вигріб з нього з, з цілу тачку всілякого там непотребу. Люцерки, е, соломи, ну, коротше, усього, е, що треба. Все поперемазував, повністю все перемазав тут, вимив, і він тепер стоїть і чекає е, своєї праці в наступному році. Ну, але сьогодні будемо говорити не про преси, не про сої, а про мою нову фінську сівалочку фірми TUME. Так, друзі, появився у мене більш такий, знаєте, солідніший, більш якісніший, точніший інструмент – фінська сівалка фірми TUME. А де ж, звичайно, спитаєте, китайська зернова сівалка? Китайська сівалка поки стоїть, відпочиває, ну і, звичайно, чекає на нового власника, так як вона є заброньована. Ось вона, трішечки так травичкою підзаросло це все діло, потрібно буде покосити, ну поки що немає вільного часу. Звичайно, цю сівалочку для нового власника я буду підготовлювати. А саме буде потрібно докупити лійки оці, бо потріскали вже за два роки. Тут чотири штуки, то я прикуплю п'ять штук, одну про запас буде потрібно.
поставити сюди. Ну і, звичайно, сім'янопроводи, то само собою доставиться, вони є. І також буде потрібно прикупити ланцюга. Ланцюга для висіву міндобрив. Він з цієї сторони, ну, не буде виднося, його немає. Отам зірочка в глибині є. З іншої сторони є. Так як я його просто згубив, коли сіяв сою. Можна, в принципі, один ланцюг на всякий випадок знімати, якщо ви не користуєтеся бункером для міндобрив, а ця сівалка оснащена бункером для міндобрив. Так, отак тут ще мішечки лишилися з канадської сої еліти. От, і вона має каток, ну, звичайно, це все більш детальніше. Якщо людина не забере, то я її виставляти буду, звичайно, на продаж і це все помию, почищу, все гарно доведу до ладу і знімлю, звичайно, вам невеличкий ще раз огляд перед продажем, якщо, звичайно, її людина не забере. Вартість цієї зернової сівалки на даний момент це десь тисяча чотириста умовних одиниць, я її продаю за сімсот п'ятдесят, тобто практично в пів раза дешевше. Торгу нема ніякого, тому що і так це дешево. Враховуючи, що сівалочка не важка, двісті сімдесят кілограмів, вона підійде на будь-який тракторець, будь-який, абсолютно будь-який тракторець. Вона є не важка, вона оснащена бункером для міндобрив, то за таку ціну кращої та й не купиш. Так, можна скажете, купити кінну, ну повірте, кінна так не все рівно не висіє якісно, як оця. Так, вона сіє непогано кінна, але коли земля тверда, то цією сівалочкою ти сієш, а кінна кладе, особливо, якщо ви будете сіяти сою, то взагалі ну його в баню, тому що сходи будуть паршиві, вам буде придеться висівати в два рази більше насіння, щоб отримати ту кількість е, сходів, яку би ви отримали, наприклад, висіявши два рази менше насіння оцією сівалкою. Так, головний її, звичайно, мінус – це те, що мінімальний хід сошника, і під цю зернову сівалку потрібно ідеально виробляти площу. Але враховуючи її ціну, враховуючи те, що вона потрудилась мені два роки і дала змогу заробити на оцю сівалочку, то чому б і ні. Хороша сівалка, якщо ви будете сіяти лише суто для себе, то, звичайно, китайську сівалку зернову можна брати. Но враховуючи її смачну ціну, то тим більше. Чому, звичайно, скажете, вибір пав на саме оцю сівалку TUME? Скажу так, відверто, я не планував взагалі брати таку сівалку, так як вона є важка, дуже важка сівалка, габаритна сівалка. Мені хотілося більш щось компактніше, але обов'язково з бункером для міндобрив. Такої компактної сівалки, і щоб мала ще бункер для міндобрив, крім китайської, я не знайшов.
А ту, яку мені б дуже сильно хотілося, це Amazon дискову, а я хотів лише дискову брати сівалку, тому що дискова сівалка один раз попробував, більше не хочеться. Ніяка анкерна, повзункова, тим більше не замінить вам диск, нехай навіть і монодиск. Техніка у мене потрішки змінюється, стараємося щось, розширюємось, і у мене цьогоріч появився Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири Ен К, який там важить дві тисячі шістсот з плюсом тонни, ну і гідравліка в нього тисячу сто кілограм підносить, то й, знаєте, час від часу я на такі сівалки поглядав. Ну, але коли заїхав на площадку пана Романа, АГРО-ТЕХНІКА з Європи, силочки залишу в описі під відео. Там в нього є Ютуб канал, ну і, звичайно, номер телефону закріплю. До речі, я робив огляд площадки, також хто новий зайшов на канал, можете подивитися, багато чого цікавого там є. Велика площадка, одним словом. Я побачив оцю сівалочку, поки він там розмовляв з чоловіком, так її оглянув і, знаєте, мені дуже сильно захотілося, кажу: Роман, залишай мені її. <laughs> Залишай, приїду, заберу. Чому, друзі? Тому що вона вся в оригіналі і не зношена. Ну, зараз, в принципі, я детально це все вам покажу. Усім приємного перегляду. Ну і давайте спершу, напевно, почнемо з характеристик сівалки. Сівалка вироблена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вага даної сівалки п'ятсот десять кілограм. Це чисто сама сівалка без будь-якого додаткового навісного. Але так як у мене ззаді стоїть ще перекатуючі колесика, ну і плюс доска, на якій можна возити пасажира, то ця сівалка важить шістсот в плюсі. Ну, скоріш за все, я думаю, десь шістсот двадцять — шістсот тридцять кілограм. Чому я так думаю? Тому що у мене є чотирьохсотлітровий оприскувач, і коли я його набираю під зав'язку водичкою, то колесика в мене так трішки, знаєте, присідають в тракторцю і чутися навантаження. Тут, звичайно, коли оцю річ підносиш, то навантаження чутися значно більше і колесика так добряче задні присідають. Тому в будь-якому випадку, я думаю, десь ближче до шістсот п'ятдесяти кілограм важить ця сівалочка разом з прикатуючими колесиками. Габаритні розміри цієї сівалки немалі, дуже навіть немалі. І вона, якщо її дивитися вживу, оглядати, то вона набагато більша, напевно, ніж на відео виглядає. Якщо заміряти по краях коліс, зовнішньому краю коліс, це двісті шістдесят п'ять сантиметрів. Довжина сівалки, якщо міряти від причіпного і до самих прикатуючих коліс, становить сто двадцять п'ять сантиметрів. Теж такий некислий ричаг получається на ваш тракторець. Ну а висота сівалки по цій петлі, я так підозрюю, тут колись, напевно, ще мали якісь там ручки стояти, це становить сто п'ять сантиметрів. Сівалка оснащена двома бункерами. Позаду це в нас Основний бункер. Тут у нас засипається посівний матеріал, наше зерно. Бункер, як бачите, просто як новий. Звичайно, коли я її побачив, то сильне враження вона на мене справила, тому що реально дуже, дуже класному, крутому стані бункер. А якщо в такому стані бункер, то значить у нас він е, працював мало, і сівалка працювала мало. В принципі, виднося по болтиках, що оригінальні болти стоять кріплення, вони не ржаві, значить хороша сталь. Ну і так працювала вона дійсно мало. Є отакі мішалочки гарненькі, і навіть по них виднося, що вони ледь-ледь потерті. Значить, бункер розрахований під двісті кілограм насіння. Так, він не дуже такий великий, але так як для мене основна задача – це сівба сої, тому це для мене ніяких проблем не виникає. Та й, в принципі, двісті навіть кілограм засипати цієї пшенички навіть, то все рівно ж вісімдесят соток та й посіяти можна. В бункері збереглися оригінальні наклеючки, де можна це все діло подивитися, як переставити там передачу, чи, до прикладу, подивитися, який висів тої чи іншої культури вам на даний момент потрібно. В принципі, це все тут зрозуміло, а решти вам Google-перекладач в поміч. Добре, тоді закриваємо. Ну і відкриваємо ще один бункер, бункер для міндобрив, який розташований попереду. В бункері для міндобрив є отака ручка. Пізніше я покажу, для чого вона потрібна. А так, бункер оснащений сіткою для просіву якогось там, можливо, крупнішої фракції міндобрива. Ну там буває ж міндобриво, що не дуже якісне, і грудка появляється. Ну або, можливо, якісь камінчики, ж усяке буває. Ми ж не купуємо там дуже дороге і якісне міндобриво. Тим більше в теперішній час, то міндобриво, ту саму, до прикладу, нітромофоску в наших краях знайти дуже важко. От, значить, така сіточка оснащена. Звичайно, це все добувається, якщо потрібно. Зараз я отак одну добуду і вам покажу, в якому стані знаходиться сам бункер. Ну, він теж як новий. Взагалі питань повністю ніяких. Чудовий стан нової, можна так сказати, сівалки. Також сівалка оснащена ось такими віконцями в бункері для міндобрив, де ви можете слідкувати, скільки у вас цього міндобрива там вже залишається, чи потрібно досипати, чи ні. Об'єм даного бункера становить у нас триста кілограмів. Добре, друзі, ставимо цю решітку, значить, назад.
Ну і закриваємо наш бункер. Як я вже, друзі, розповідав, сівалка у нас двохметрова і має шістнадцять незалежних дискових сошників. Хід цих сошників просто є велетенський, становить не менше ніж двадцять п'ять сантиметрів. Порівнюючи, наприклад, хід зернової китайської сівалки, який становить два-три сантиметри, то це в десять разів більший хід. Тому просівів точно ніяких не буде. Тим більше вони важкі і кожен з сошників дискових ще й регулюється. Регулюється, друзі, це все дуже просто. Маємо такий цепок, маємо фіксацію для цепка і там далеко в глибині маємо пружину. Це йде на кожен сошник. Ми тим самим можемо відрегулювати будь-який натяг, який нам потрібно. Попереду це буде краще виднося. Ось закріплення кожної пружини на от такій квадратній профільній трубі. І якраз, друзі, для цього заглиблення нам знадобиться ось ця ручка. Маємо от такий е, винт. Ми сюди кріпимо нашу ручку. Коли ми крутимо цю ручку от сюди проти годинникової стрілки, ми тим самим послаблюємо натяг наших пружин і зменшуємо заглиблення наших дискових сошників. Якщо крутимо за годинниковою стрілкою оцей винт, то ми тим самим е, збільшуємо натяг та глибину закладення нашого зерна. Сошники у нас розташовані один від одного на відстані дванадцять з половиною сантиметрів. Це трішки менше, ніж в китайській зерновій сівалці. У мене там було чотирнадцять сантиметрів. Ну, але це, звичайно, не десять сантиметрів, як є, наприклад, на тих самих Амазонах чи так далі. Я, до речі, не прихильник оцього дуже вузького міжряддя на будь-яких культурах. Сівалка ця, друзі, є монодискова. Що це означає? Це означає те, що у нас встановлений лише один диск. З цієї сторони лише встановлений анкер для подачі зерна. Є такі сівалки двохдискові, але це рідкість. Як правило, це анкерні, ну і монодиск. Я брав з отаким плоским монодиском. Для чого, друзі? Для того, щоб він не робив такі горбики, як, наприклад, в сівалці там Сімульта чи чомусь подібному. Мені не захотілося на сої, я думаю, це лишнє. Хоча там є, в принципі, теж якісь плюси, тому що на цих горбиках, точніше в цих е, ямках буде залишатися волога. Це теж непогано. Але мені захотілося е, з прямим отаким диском. Диск у нас встановлений нерівно, не знаю, тут не покажеш так толком, але він встановлений під невеличким кутом. Як я вже розповідав, звичайно, дискова сівалка то є дискова, і її не можна порівнювати з анкерною сівалкою, чи тим більше з повзунковою. Все-таки диск, коли забур'янена якась там площадь, не дуже якісно вироблена, то сіяти дисковою сівалкою – це одне задоволення.
Ну, також є невеличкий мінус, так як після дощу ви, в принципі, повзунковою чи анкерною сівалкою зайдете, но такою прийдеться е, трішки почекати. Хоча з одним монодиском це не буде проблема, ви також зайдете, а от з двома, так, потрібно буде почекати хоча б день, щоб трішечки земля підсохла. Також, друзі, кожен сошниковий диск у нас оснащений позаду перекатуючими резиновими колесиками. Я дуже хотів собі, щоб в мене була прикатка не каток, а іменно прикатка. Так як, наприклад, після сої навіть корисно каткувати, як ви знаєте, площу, а це дає нам зразу і каткування. Кожне оце прикатуюче колесо є незалежне, як бачите, воно має дуже солідний хід. І можна також регулювати силу притискання цих коліс. Регулюється це все дуже просто. У нас така тут є пластина амортизуюча, можна так сказати, з амортизуючої сталі. У нас є тут три отвори, як можете бачити, один, два, три. І чим ми дозаду будемо більше посувати оці прикатуючі колеса, тим з більшою силою ми будемо виконувати нашу прикатку. Так, резина, звичайно, тут не ідеальна, і є отакі тріщинки, є, що вже практично її хана, але це е, декілька штук. Ну, я думаю, на цей рік ще мені хватить, а там, я думаю, без проблем можна буде таку резину прикупити. Е, самий, самий диск у нас є пластмасовий, розбірний. Ну і кожне оце прикатуюче колесо має свою тавотничку для змазування, що є дуже чудово. Я це все, друзі, вже перемазав, відрегулював, щоб це все легесенько крутилося, тому що деякі були так підклинювали колесика, це все діло зробив. Також оснащена ця сівалка отакою підніжкою, можна буде комусь спостерігати, якщо це потрібно, стоячи на сівалці. Попереду у нас розташовано вісім S-подібних пружинних стійок, які вносять в першу чергу міндобриво. Ну і, звичайно, вони ще розпушують додаткову землю. Чому їх вісім, а, наприклад, не шістнадцять, так як дискових сошників спитаєте? Все дуже просто. Кожна оця лапа вносить між двома дисками посередині, значить, виходить наше міндобриво. Ну, такий принцип. Не знаю, чому так, але саме так придумали фіни. Також маємо дуже цікавий механізм трьохточкового кріплення з оцими, які цепляються на яблука навіски, на наші тяги поздовжні, отакими кронштейнами, які додатково ще амортизуються от такою стійкою. Ну і, звичайно, дуже великим плюсом є ось ці пальці плаваючі з таким непоганим ходом, я думаю, так сантиметрів сім, напевно, вісім. Це нам дає незалежність сівалки, якщо ми будемо рухатися там по якійсь не дуже гарно виробленій площі, і тим самим не буде навантаження йти як на наші ричаги навіски, е, трактора, так і на самі, на самі механізми сівалки. Це дуже і дуже добре. Ну що ж, в принципі, по технічних характеристиках і механізмах усе. Тепер давайте я вам покажу, як тут влаштований висівний апарат. Він тут дуже простий, дуже мені знайомий, напевно, найпростіший висівний апарат, який може бути, але при цьому дуже гарно продуманий і дуже легко налаштовується. По обидві сторони зернової сівалки у нас встановлені от такі барашки з шкалою від нуля до дев'яти. І також от така встановлена лінійка, вона нам слугує додатково ще фіксатором. Ми одразу фіксуємо, трішки, можна так сказати, більш продуманіше, ніж в китайській зернової сівалки, але принцип регулювання той самий. Все, що вам потрібно, це покрутити або додати, або зменшити норму і виставити, подивившись на таблицю, скільки нам потрібно, тут на циферку і, звичайно, тут. І все. І одразу ви получаєте висів, дуже простий і, як то кажуть, примітивний, але все дуже просто і легко. Так само і з міндобривом. Позаду сівалки у нас є отакий рычаг шкалою від одного до чотирьох. Це нам регулює денця сівалки на катушках, закриває і відкриває тим самим. Одиничка – це для трави, так як ця сівалка може сіяти без проблем і дрібнозернисті там культури, траву, там, наприклад, суданку і так далі. Друге положення – це для зернових, пшениця, овес, ячмінь. Третє положення – це вже під сою, бобові, ну і четверте щось таке, якесь крупне зерно, можливо, навіть і кукурудзу ця сівалка посіє. Думаю, колись ми такий експеримент проведемо. Також по обидві сторони сівалки у нас є отакий ящичок, який дуже легко і просто знімається. А під цим ящичком у нас, друзі, розташований сам механізм зірочок, як, за допомогою якого ви зможете змінювати під, наприклад, трави, траву висів чи під зерно. Цей механізм застосовується для висіву зерна. Ну а з цього боку такий самий, можна сказати, механізм для висіву мінерального добрива. Катушки на цьому, друзі, механізму стоять пластикові, бачите самі, в якому вони стані, вони ледь-ледь потерті. Е, значить, сівалка дійсно працювала небагато. Ще їх хватить надовго, так як зуби ще не гострі. Е, також і тут. Ну і, в принципі, їх навіть, якщо, не дай Боже, щось поломиться, на три де принтері вам надрукують без проблем. Також є привід за допомогою отакої резинки на сам лічильник наший.
звідси. І також є, є два натяжних ролика, один тут і один отам всередині. Це все діло перекидається, якщо потрібно. Ну і, в принципі, отак штопориться за допомогою шплінта. Ну і, звичайно, на кожній зірці у нас є тавотниці для змазування і щоб це все подовше ходило. Ну і, звичайно, на кожній лійці є у нас от такі задвижки від нуля закрито і чотири максимальне відкриття. Тут вказано, що потрібно їх ставити одразу на четвірку під будь-яке зерно. У мене так вони і поставлені. Ну а денця, в залежності від крупності зерна, також регулюємо. Ну і, друзі, дуже круту річ, яку придумали інженери цієї сівалки. Мені вона капець як подобається. Це на усіх фінських сівалках, це те, як ми визначаємо висів даної сівалки. У нас є отакі фіксатори, які ми підводимо доверху. Далі відкриваємо оце корице і, друзі, посуваємо її одразу з сім'янопроводами туди допереду. Корице у нас входить в таке положення, і тепер наші, з нашої, точніше, катушки одразу зерно падає в корице. Тобто ми крутимо потрібну кількість обертів оце колесо, щоб визначити на одну сотку нашого насіння. Все насіння одразу падає з катушок оце корице. Пізніше ми робимо отакий рух на себе і це корице добуваємо і йдемо на вагу і зважуємо наше насіння. Пізніше просто заставляємо оці штуки доверху, фіксатори, і все. Готово. У нас лійки одразу на наші катушки наставлені, і насіння падає тепер в наш дисковий сушничок. Коротше, оця річ просто отакенна по крутизні. Також на рахунок катушок, у нас вони стоять косі, ми можемо, звичайно, спостерігати, чи падає у нас насіння. І отакі е, тут фіксуючі є прозорі скельця пластмасові. Бачите, отака коса катушка, так, вона не дуже сильно коса, але коса. Вона стоїть, тут стоїть пластикова, не металічна, тому корозія її точно не страшна. Бачите, друзі, як фіни придумали це все, що було легко і просто, і не потрібно ніяких слойків чи там ще якоїсь тари для того, щоб вам там заміряти пізніше насіння. А так, навіть ті самі залишки, якщо ви, наприклад, посіяли пшеницю, а до вас людина підійшла і каже, а мені потрібно сіяти озимий ячмінь, Одразу висипаєте, відкриваєте денця на максимум, рычаг опускаєте і все. І у вас все насіння, як то кажуть, вже в лотку, висипали в мішок, і щаслива людина залишками насіння поїхала собі додому. Ну і, звичайно, глибину нашого висіву ще виставляємо оцими колесиками, оцією корбою, крутячи винта, даючи менше заглиблення або більше заглиблення. Одне, що шкода, що тут немає шкали заглиблення, так як в сівалці, наприклад, Юко. Ну, тут більш простіше, так сказати, але все дуже просто і елементарно, без усіляких там передач. Не знаю, для мене це плюс, для когось, можливо, хто там сіє дуже кучу великих, велику культур, то, можливо, Юко буде трішки цікавіше. А що, друзі, стосується висіву міндобрива, все те саме, що по висіву зерна. Є такий самий флажок, є така сама катушка і інструкція, скільки виставляти, щоб це все діло висівати. Один мінус, що тут немає е, такого самого лотка для збору залишків, наприклад, чи визначати те саме кількість міндобрива. Тут цього немає, і вам прийдеться навіскою тракторця піднести це все діло і підставити тоді е, якісь, якусь тару під оці ліючки. Благо тут їх невелика кількість, всього вісім, тому вісім слоїків, і все будете знати. Це взагалі, я рахую, абсолютно не проблема, якщо, до прикладу, порівняти з китайською зерновою сівалкою. Там все набагато тяжкіше все робиться і не так вже й аж для людей. Коротше, потрібно трішки помучитися. Ну, якось так, шановний колектив. В принципі, все, що, напевно, можна, я вам по цій сівалці розповів і показав. Ну, а решти будемо її випробовувати, звичайно, в роботі. Як вона сіє, як після неї сходить це все насіння, все я вам детально покажу. Ну і, до речі, все, що тут можна, практично мажеться. Кругом є тавотниці. Це дуже-дуже добре. Що ж, шановний колектив, я надіюся, що сьогоднішнє відео було корисним та цікавим для майбутніх, можливо, власників таких зернових сівалок. Все, що знав, все показав. Е, тому, як завжди, не забувайте ліпити смачні вподобайки і підписуватися на канал. Будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. А особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. І також, звичайно, пишіть на WhatsApp. Кому цікаві такі зернові сівалки, звертайтеся до Романа, YouTube канал АГРО-ТЕХНІКА з Європи, ссилочки в описі під відео, ну і, звичайно, номер контактний Романа закріплю також в описі під відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку.
Та вона вам віддячить. Тим ж самим. Все, па-па.